Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, це все ж таки сталося. Мобілізація пенсіонерів в Україні узаконена. Взагалі так неправильно говорити, тому що йдеться про контрактну службу. І відповідний законопроєкт під номером 13229 сьогодні, 29 липня, підписав президент України Володимир Зеленський. Але у соціальних мережах так і називають цю законодавчу ініціативу як мобілізація пенсіонерів. Саме тому ось таке поширений такий вислів. Сьогодні про це якраз і поговоримо. Є деталі, зараз їх надам. Я попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 81 тисяча. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно і приємно. Тож сьогодні Зеленський підписав законопроєкт під номером 13229. Він передбачає зміни до українського законодавства. Про що взагалі йдеться? Йдеться про можливість надати доступ до служби у Збройних силах України під час дії воєнного стану для українців 60+, тобто для громадян пенсійного віку. І йдеться не лише про чоловіків, а й про жінок, тому що автори цього законопроєкту, цієї ініціативи, головним серед яких ініціаторів це був Роман Костенко з Верховної Ради, відповідно, було завдання надати, розширити доступ до служби, тому що за даними ініціаторів дуже багато українців прагнуть служити у віці після 60 років. А у них просто немає такої можливості, тому що ми знаємо, за чинним законодавством передбачається, що після досягнення граничного віку 60 років звільняють зі служби. Тож, про що саме йдеться? Чоловіки та жінки у віці 60+, тобто старше 60-річного віку, тепер мають право укладати контракти терміном на один рік з Збройними силами України. Відповідно, ці контракти підлягають пролонгації, тобто вони можуть бути продовжені іще на рік. Граничного віку для служби немає, тобто можна приєднатися і в 60 років, і в 62, і в 65. Були б сили, здоров'я і, звичайно, бажання. Обов'язковою умовою є позитивний висновок військово-лікарської комісії, щоб людину визнали придатною до служби. А ми знаємо, що у нас цим, хоч от в якійсь галузі немає у нас проблем. ВЛК дуже, ну, здебільшого будемо говорити, визнає громадян придатними до служби. Це не є секрет, це не є якесь відкриття чи якась інсайдерська інформація. Це всі знають, що більшість визнають придатними. Навіть багато людей скажеться, що мають значні серйозні порушення з боку зі здоров'ям, мають якісь захворювання, але їх не беруть до уваги. Але ось у цьому випадку наголошують, що ВЛК має саме визнати пенсіонера або людину, ну, іншими словами, 60+, здоровою, придатною до виконання певних завдань. Однак ці завдання передбачені не на полі бою, тобто йдеться не про бойові посади, принаймні так запевняють ініціатори цього законопроєкту. До цього ми зараз дійдемо, що взагалі вказано у документі, що укладання контракту проводитиметься після письмового погодження командира частини, тобто ще потрібно отримати дозвіл. Для офіцерів буде потрібно ще отримати дозвіл Генерального штабу Збройних сил України або іншого органу управління відповідного військового формування. Тобто не все так просто, ще потрібно заслужити таке право долучитися до ЗСУ. Далі новобранці проходитимуть випробувальний термін тривалістю 2 місяці. І якщо за цей період не буде підтверджено придатності до виконання обов'язків, контракт може бути припинено достроково. Тобто 2 місяці ще випробувальний термін. Ідемо далі. А первинний строк служби – це, як я вже сказала, рік, можливе продовження, і закон не визначає максимальної вікової межі для служби у цьому випадку. Ну, як я це вже сказала вище. Контракт автоматично анулюється після завершення воєнного стану. Він також може бути розірваний через непроходження випробування ось того випробувального терміну або визнання особи такою, яка не відповідає вимогам служби. Що ще метою ініціативи є залучення досвідчених фахівців до військової служби, насамперед на небойові та спеціалізовані позиції. Це має покращити кадрове забезпечення Збройних сил та зміцнити обороноздатність у період воєнного стану. Депутат парламенту Верховної Ради Олексій Федієнко запевнив, що не будуть мобілізувати примусово чоловіків, жінок. Ну, жінок і так не мобілізують, а чоловіків саме 60+. Запевняють, що лише ось така ініціатива добровільна, на добровільних засадах, з власного бажання. А от людина хоче долучитися до служби, до війська, посилити наші сили оборони, відповідно, їй надається така можливість. Звичайно, є дуже багато ризиків, і ви писали про це. Знаєте, не буду давати будь-якої оцінки, тому що, знаєте, от як я вже неодноразово зазначала, що кожна медаль має дві сторони. От коли я сказала, що дійсно більшість пенсіонерів і взагалі, ну, і людей 60+ в Україні негативно сприйняли цю ініціативу, цей законопроєкт. Мені написали, а чому ви так кажете? Це зрада, це ви якісь такі просуваєте наративи не такі, як потрібно, тому що багато дійсно, я теж хочу долучитися, і багато таких, це все дуже добре. Я просто вказала на те, що більшість відгуків у соціальних мережах від користувачів, від пересічних українців, звичайних простих людей були виключно негативними, тому що Багато хто казав, що не мають ні сил, ні здоров'я, ні бажання служити. Відповідно, звичайно, є певний відсоток громадян, які сприйняли ось це нововведення з позитивного боку, і це є дуже добре. Ось що ще вказав Федієнко, що контракт ось цей для чоловіків та жінок 60+, передбачає рік служби, наприклад, зв'язківцем, економістом тощо. І ніхто не має права примушувати осіб 60+ до служби. Майбутні військовослужбовці можуть самостійно домовитися з конкретною частиною щодо певної посади. Також є варіант звернутися до ТЦК, де запропонують цілу низку посад, адаптованих до вікової категорії 60+. Там врахують особливості захисників поважного віку. Ось така прямо турбота на кожному кроці про українців. І потурбуються, щоб адаптувати посади для ось цієї категорії старших захисників. Ну, будемо на це сподіватися і не будемо піддавати сумніву, бо знову мені напишуть, що я щось не те кажу. Пишіть свої думки, не буду ділитися своєю позицією, тому що, я ж кажу, дуже було і такі негативні моменти, відгуки казали, що я просуваю якісь не такі наративи. Діліться своїми враженнями, що ви саме думаєте з цього приводу, а ви, ваші близькі, чи готові до служби у разі необхідності приєднатися до Збройних сил України. Не буду хвалити чи критикувати цей законопроект, верніше, це вже новий закон. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви з цього приводу думаєте, яка ваша позиція, яка ваша думка, чи дійсно підтримуєте, чи не підтримуєте, і як взагалі відноситесь до ось тих змін, тому що дуже їх багато останнім часом. Чи сьогодні Володимир Зеленський також підписав інший закон, який передбачає обов'язкову офіцерську підготовку для студентів, медиків та фармацевтів. Взагалі, липень дуже багатий на зміни, на нововведення, просто одна за одною, ні дня без якоїсь сенсації. До речі, у мене було відео, де я детально розповіла про головні зміни, що у нас запроваджуються з наступного місяця, які зміни у мобілізації, у пенсійному забезпеченні, соціальні виплати, курс валют, ціни на продукти, навіть прогноз погоди на наступний місяць. Цей ролик вже на сайті, його подивилися майже 200 тисяч українців. І якщо вас серед них немає, будь ласка, переходьте за посиланням, я залишу його в описі під цим відео. Там актуальна інформація, якщо для вас вона цікава, переходьте, ознайомтесь.
У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Звичайно, долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші, найважливіші, найактуальніші події.
Звичайно.
Досить оперативно, там інформації набагато більше і оновлюється вона значно частіше, ніж тут на каналі YouTube. Дякую за увагу, приєднуйтесь, долучайтесь, бережіть себе.